Теж з дистанції 110 метрів, 130 мовчала. Було прийнято рішення сьогодні зранку перейти на дистанцію 110 метрів двома вудилищами. І близько 9 години ми отримали дві покльовки, практично там 15 хвилин різниці, права і ліва палка запаровозила. Ну, один получився у нас схід, а другий завела десь в корягу, знайшла якийсь коряжник, завела в корягу. Тобто дві покльовочки ми не взяли.
Дуже добра риба, давить так, що я тобі скажу, що щось за 10.
Буду пробувати.
Підсачити. То вже, знаєте, таке питання, хто ж її достане. Але, до речі, в команді, або якщо ви на звичайній риболовлі ловить, і результат приписують всій команді, а не одному спортсмену, то ми сьогодні з Варданом взяли дві рибки.
То він мені має просто удочку передати.
Взяли з Варданом дві рибки, а потім Вардан спустив ще три. Ну, то ми поділяємо так у себе в команді.
Познайомтесь, Максим Анатолійович, з якою людиною ви не поспорите, і я вам не раджу спорити.
Слухай, слухай, реально.